Доброго вечора! Вітаю вас на своєму каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з дві тисячі п'ятого оформлювати приватну пенсію. Зараз буде лекція для новеньких, для тих людей, які ще не розуміють нічого, що таке приватні пенсії. Якщо ви хочете дізнаватися більше, то залишайтесь в цьому телеграм-каналі, кожного дня якусь нову лекцію ми читаємо. Отже, фінансове планування, як спланувати своє щасливе фінансове майбутнє. Наше життя з точки зору фінансів поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – це робота і заробіток, і третій період, хотілося б, щоб це дійсно був період відпочинку, а не пенсія. Що таке пенсія? Від слова пенс, копійка – це дуже малі кошти. І насправді так само і живуть наші пенсіонери, отримують дуже малі кошти. три-чотири тисячі гривень, того на життя не вистачає. І тому нам треба зрозуміти з грошима, щоб вони були все життя. В перший період життя, ой, бачите, правда, у нас власних коштів не було, нас забезпечували батьки. І лише в період, коли ми пішли працювати і заробляти кошти, а це з двадцяти до шістдесяти років, ми заробляємо і збільшуємо, підвищуємо наш рівень життя. Згадайте себе, коли ви були студентами, і зараз, чи дійсно у вас більша зарплата і від чого вона залежить. Більшість людей думає, що зарплата залежить від роботодавця. А я хочу вам сказати, що все залежить від вас. Якщо вам не вистачає тих коштів, які вам зараз платять на вашій роботі, то змініть роботу. Поки у вас є така можливість, підвищити свою кваліфікацію або навчитися новій професії. І неважливий час з двадцяти до шістдесяти років – це єдиний такий активний час вашого життя, коли грошей у вас дійсно має бути багато і ваш заробіток залежить від вас. Тому що настане такий період, коли рівень вашого життя може значно впасти. І коли це настане і від чого це залежить, також залежить від людини. Якщо людина не підготувалася до третього свого періоду життя, до періоду відпочинку, то, звісно, що не буде за які кошти відпочивати. А для того, щоб зберегти свій рівень життя, до прикладу, ви звикли отримувати двадцять-тридцять тисяч гривень, то треба сформувати собі достатньо капіталу саме на цей період. І яка це сума має бути, ми сьогодні з вами подивимось. І нам здається, що європейські пенсіонери живуть краще, тому що вони отримують велику державну пенсію.
Але у них так само державна пенсія в чотири рази менше, ніж зарплата. До прикладу, в Європі пенсія становить там тисячу двісті євро. В той же самий час зарплата п'ять-шість тисяч євро. І тому пенсіонери, які отримують лише державну пенсію, звісно, не так добре живуть, як люди, які отримують, вже оформили собі декілька пенсій. Тому що у всьому світі, в розвинутих країнах світу, пенсія складається з трьох джерел. Державна пенсія становить двадцять відсотків, тридцять відсотків накопичувальна система, або, простіше сказати, корпоративна. Це коли роботодавець відкриває для свого працівника рахунок, відкладає потрохи там кошти з його зарплати. Не думайте, що роботодавець прямо такий щедрий і власні кошти сплачує. Ні, з коштів зарплати накопичуються там кошти в цій накопичувальній системі, і потім людина отримує ці кошти. А п'ятдесят відсотків від бажаного рівня пенсії необхідно зібрати собі самому. І в усьому світі ця система діє більше вже ніж двісті років. А в Україні також вона діє з дві тисячі третього року. І якщо ви зайдете в Вікіпедію і почитаєте, що таке страхування життя в Україні, там буде зазначено, що на Заході виплати за довгостроковими договорами життя становлять основу доходу пенсіонерів. Як нам, українцям, навчитися жити так само, як європейці? Треба потрошки, але з першого дня вашої зарплати відкладати десять відсотків від своєї зарплати. Порахуйте кожен сам по собі, яка це має бути сума. А ми, як приклад, взяли сорок тисяч гривень, сто тисяч гривень в день. Це кава і декілька е, тістечок, так? А мо-, а можливо навіть одна кава і, і одне тістечко в день, сто тис-, сто гривень. І коли ми будемо відкладати на своєму рахунку сорок тисяч гривень, і якщо ви дізналися про це раніше, і у вас попереду є двадцять п'ять років, то ви самостійно зберете один мільйон гривень. Далі ми робимо рахунок в інвестиційно-страховій компанії, тобто наші кошти працюють і приносять нам дохід. І за допомогою складного відсотка, а що означає складний відсоток? Це коли на велику суму наростає відсоток, а потім відсоток ще на відсоток, податки не знімаються, весь час дії договору не знімаються податки. На відміну від депозиту, там знімається податок кожного місяця на дохід вісімнадцять відсотків і військовий збір. А в цих випадку цих інвестицій податки не знімаються і лише відсотками нам наросте два мільйона гривень. І загальна сума буде становити три мільйона гривень. Якщо б у кожного українського пенсіонера на даний час було б на рахунку три мільйона гривень, то погодьтесь зі мною, життя б наших українців було б набагато краще. І саме так виглядає ваше забезпечене майбутнє. І додатково ви маєте розуміти, що на відміну від коштів вдома, під подушкою або навіть в скляній банці, і на відміну від банківського депозиту та будь-яких інших інвестицій, у вас ще буде страховий захист, фінансовий захист вашого життя і здоров'я. Тому що багато людей мене запитують, а куди дінуться кошти, якщо людина не доживе до свого пенсійного віку. Тоді кошти отримують його родичі, вигодонабувачі, які вказані в договорі страхування життя або в полісі. І причому не ту суму, яку людина тільки поклала на свій рахунок, в нашому випадку це сорок тисяч гривень, а мільйон, ті кошти, які людина планувала зібрати. У випадку трагічної смерті сім'я отримає три мільйони гривень, а також людина захищена на випадок втрати працездатності, і там береться відсоток від, також від трьох мільйонів гривень. Додатково ви можете оформити також медичний захист на випадок таких складних захворювань, як онкологія, інфаркти, інсульти, а також незначні травми, переломи, опіки, і ви одразу зрозумієте, що компанії працюють і виконують свої зобов'язання і сплачують всі ці рівень життя дорівнює рівню накопичення. Якщо в Європі більше дев'яноста відсотків є клієнтами компаній, то в Україні за двадцять два роки на даний час у нас лише п'ять відсотків українців користуються, оформили собі такі програми. Це приблизно десь один мільйон клієнтів, і причому ті, які оформили з дві тисячі третього року, то вже отримали свої виплати, а це приблизно сто тисяч українців. І дуже важливо вам зрозуміти, які ж є гарантії, тому що ми ж не хочемо втратити кошти, як втратили наші батьки на ощадкнижках, і тому нам треба розбиратися вже в історичні, юридичні, фінансові та аналітичні гарантії. І давайте розпочнемо. Які ж історичні гарантії? Ці компанії, які прийшли рятувати українців від бідності, прийшли До нас Союзу, а також найбільша компанія Америки, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік створення, вона працює в сорока країнах світу і, уявіть собі, має сто десять мільйонів клієнтів на даний час. І саме ця компанія здійснювала виплати родичам, коли затонув Титанік, тобто родичам цих пасажирів. Так, найстаріша компанія Австрії, створена тисяча вісімсот одинадцятий рік, і так, на хвилиночку, щоб ви зрозуміли, що вона на сто з чимось років старіша, ніж колишній Радянський Союз. Тобто все це надійно існувало в Європі, розвивалося, виконує свої зобов'язання, забезпечує людей приватною пенсією, а у нас в цей час був Радянський Союз, забрав кошти, люди втратили кошти на що. У нас сумна історія, тому молодим українцям треба вчитися по-новому і розбиратися саме в історичних і економічних гарантіях. Тепер давайте розглянемо юридичні аспекти. Всі ці компанії контролюються Національним банком України. Щомісяця Національний банк слідкує за тим, щоб були правильно сформовані резервний фонд. Надається безстрокова ліцензія. Ці компанії мають свідоцтво про реєстрацію фінансової установи, і всі вони офіційно зареєстровані в Україні. І ви по коду Є Д Р П О, от бачите, до прикладу, компанія, зазначено, де вона зареєстрована, рік створення, хто голова правління, хто власники, там це все записано. І ви по кожній компанії можете перевірити. Також, відповідно до закону України про страхування, стаття тридцять перша, за страхових резервів має бути у кожній компанії. І причому постійно стають жорсткіші умови. Якщо раніше необхідно було мати покриття сто п'ять відсотків, то зараз це покриття становить сто двадцять відсотків. Що це означає? У компанії власних коштів на резервному фонді має бути на двадцять відсотків більше, ніж всі кошти, які вона залучає у клієнтів. А на відміну від банківської установи, у банка достатньо, щоб було п'ять відсотків коштів, і банківська установа може розпочати свою діяльність. Тому що у них різні напрямки. Банківська установа як працює? Вона залучає депозити і видає кредити. А за рахунок різниці у цих сумах, у відсотках, банк живе. Якщо одразу всі вкладники захочуть забрати свої кошти, то банк скаже, що власних коштів у нього нема. З інвестиційно-страховою компанією такого не може статися відповідно до закону, у них нема процедури банкрутства. І власних коштів у них в декілька разів більше на даний час, ніж всі кошти, які залучають. Також дуже важливо, наші українці дуже хвилюються за знецінення або інфляції в гривні. І дійсно інфляція кожної валюти відбувається. І тому для того, щоб зберегти ваші кошти від інфляції, необхідно робити збільшення вашої суми інвестицій на той відсоток інфляції, який був в минулому році, до прикладу, і ви завжди зможете отримувати дійсно той капітал, якого вам вистачить на все життя.